Я вам поясню. Відповідно до закону про освіту, педагогічна рада визначає формат навчання, який затверджується керівником закладу. І е, перед початком першого вересня всі педради шкіл прийняли таке рішення, в тому числі шоста гімназія. Після цього рішення виконавчого комітету затвердило саме дистанційну форму навчання відповідно для всіх закладів, так як були отримані відповідні рішення. Враховуючи військовий стан, це рішення було направлено до військової обласної адміністрації для погодження. І після цього з'явилось розпорядження начальника військової адміністрації щодо формату. Три ступені їх були. А ви чомусь завжди кажете, що у вас орган влади, а саме Запорізька міська влада, ложе на лопатки. А давайте тепер послухаємо керівників закладів, що вони думають з цього питання. Ні. По формі навчання, якщо взяти підзаконний акт, який ви кажете, застарілий чи не застарілий, так давайте будемо казати, що дев'яносто першого року чи дев'яностого року, чи ще кодекси, які були прийняті за часів Української радянської е, держави, вони не чинні. Ну, я б такий юрист, вибачте, вибачте. Ніхто наказ Міністерства освіти не відміняв в частині безпекової ситуації, додержання безпекової ситуації і виконання цього наказу усіми ланками, в тому числі керівником закладу. Я тепер дуже прошу, от ми, ну, ми ж розуміємо, да, але все-таки від, перекладати відповідальність на заклад і на вчителів я не хочу і не буду. А давайте послухаємо все-таки керівників шкіл.
Так, добрий день, шановні присутні.
Козаєв.
Е, Я директор Запорізької гімназії номер шість Костянтин Ливський. Е, З приводу організації освітнього процесу у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році я хочу вам сказати наступне, що е, під час організації цього процесу ми враховували відповідно ті нормативні документи, про які говорив Анатолій Григорович, а саме рішення виконавчого комітету Запорізької міської ради і рішення розпорядження начальника обласної військової адміністрації про організацію освітнього процесу в дистанційному форматі. Дійсно, ми рішенням педагогічної ради затвердили е, формат навчання з використанням технологій дистанційного навчання. Окрім того, ми, враховуючи, і я, зокрема, як керівник закладу, враховуючи безпекову ситуацію, бо це прописано і в цих е, розпорядженнях, е, враховуючи безпекову ситуацію, ми е, враховували рекомендації Міністерства освіти щодо організації освітнього процесу під час повітряної тривоги. Відповідно, також у минулому році ми отримали наказ Департаменту освіти номер чотириста п'ятдесят вісім як про затвердження інструкції з цивільного захисту, якою ми також керувалися. І от в цій інструкції цивільного захисту був прописаний алгоритм дій вчителів на роботі, вдома, і, відповідно, кожен керівник закладу освіти розробляв свої алгоритми дій під свій заклад освіти, бо, бо інструкція була загальна від департаменту для всіх закладів освіти, ну, для всіх. Відповідно, ми розробили алгоритм дій під час повітряної тривоги, і цей алгоритм чітко зазначає, що дійсно під час повітряної тривоги ми повинні призупинити освітній процес і перевести всіх учасників освітнього процесу у безпечне місце, яке вони визначають самостійно, тому що, от, скажу вам, по минулому року у мене багато вчителів, ну, багато вчителі працювали в закладі освіти, і тому ми вимушені були призупиняти освітній процес, йти в укриття, і неможливо було просто далі проводити освітній процес. В цьому навчальному році десь дев'яносто відсотків вчителів написали заяви на віддалену роботу, тому вони самі визначають своє безпечне місце і свою траєкторію. От. Відповідно, щодо того, чи готові вони, чи готові вони взяти на себе відповідальність за організацію освітнього процесу, ну, я відповідь за них дати не можу. Але я як керівник, я як керівник, дійсно, я розумію, що повітряні тривоги, вони не дають можливості повноцінно, якісно організувати освітній процес. Але знову ж таки, я за безпечні умови, і я вам про це говорив, шановні батьки. І допоки у нас є нормативні документи, є рекомендації, є інструкції, якщо буде щось вирішено, якщо я отримаю якесь рішення, але взяти відповідальність за безпеку учасників освітнього процесу, які знаходяться за межами закладу, вдома, в укриттях, чи де вони там перебувають, в парку вони сидять, я не можу.
Коли говорила про те, що кожен намагався знайти відповідну певну конструктивну відповідь на рішення даної проблеми. Тому є пропозиція, шановні колеги, від, ну, відповідно від нас, все одно на сьогоднішній день у нас декілька скарг відповідно щодо дистанційної форми, щодо повітряних тривог. Все одно ми далі, так як ми відповідь ще не надали, ми все одно будемо далі продовжувати ще раз досконально, більш детальніше, чим ми вивчили, вивчимо нормативну базу, подивимось. І відповідно, коли ми напишемо звернення батьків, батькам, то ми далі звернемося і до інших, або до міністерства, або до Державної служби якості освіти, в залежності від того, чия, чия буде ця компетенція. Це те, що в дистанційній формі, який не здійснюється під час повітряних тривог. Ми, відповідно до е, закону про звернення громадян, відповід, будемо відповідати безпосередньо е, щодо звернення. Крім того, коли буде підготовлена відповідь, в межах наших повноважень ми будемо звертатися безпосередньо до Державної служби якості освіти, тому що вона далі повноважна звертатися до міністерства, відповідно того, що необхідно зробити, щоб е, заклади е, міста Запоріжжя могли працювати е, під час повітряної тривоги. Але я вам не, ну, не можу гарантувати сьогодні, що це буде рішення прийнято міністерством чи Верховною Радою. Тобто зі свого боку питання <clears throat> розглядається, так як на сьогодні почула дуже багато аспектів щодо е, законодавства, можливо, десь ми щось не врахували. Відповідно, ми ще раз це все питання вивчимо, надамо відповідь і відповідно звернемося до Державної служби якості освіти з питанням, як можна урегулювати цю проблему.